Ви знали, що найуспішніша олімпіада для України була ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Атланті? Це були перші літні ігри, де Україна виступала як незалежна держава. двісті тридцять один спортсмен представляв нашу країну. Першу медаль для України здобув борець греко-римського стилю Андрій Калашников – бронза у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. А перше золото приніс його колега В'ячеслав Олійник у категорії до дев'яноста кілограмів. Але справжньою зіркою стала сімнадцятирічна гімнастка Лілія Подкопаєва. Вона завоювала аж два золота в абсолютній першості та вільних вправах і срібло на колоді. А ще вперше в історії дві українки одночасно піднялись на олімпійський п'єдестал. Катерина Серебрянська взяла золото, а Олена Вітриченко – бронзу у художній гімнастиці. І, звісно ж, легендарний боксер Володимир Кличко. Він став олімпійським чемпіоном у надважкій вазі. Загалом Україна виборола двадцять три медалі. Дев'яте місце серед усіх країн світу – це справжній успіх.